І так, у мене вдома дві олії, якими я заправляю салат. Це ляна, оливкова закінчилась, була ще третя, і нерафінована соняшникова. Чому саме треба обирати, якщо соняшнику, то нерафіновану? Вони для смаження ці олії не підходять, але підходять для заправки салатів, щоб отримувати тут антиоксиданти. Тут ми вміст омега три отримуємо. Ось, і корисні саме жири, да? Тобто жири бувають некорисні і корисні. То в даному випадку нам потрібні жири корисні, і кожного разу, коли я роблю салат, обов'язково поливаю оціми оліями. Можу міксувати, можу окремо. Звісно, ляна додає такий трішки присмак. Не всі салати підходять, тому на загально для родини більше використовую олію соняшнику, до якої звикли, але можу, да, тобто поєднувати. Оливкова, вона взагалі нейтральна, мені дуже подобається. Але ляна, чому вибір на ляні? Тому що вона найбільше має вміст омега три в своєму складі. Тому е, беріть на увагу, до уваги, верніше, і е, будьте здорові!